До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто й тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати. По світі, між людьми питати, де схована доля незнана. Подруженьки мої дорогі, хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі, хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосі, то ж була буря веснянка, а не свята осінь. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакуча верба золотобагряна стане. Коли ж сувора зима покриє барви й квіти, на гроб сама розсипеться цвіт.
Ой, дівчата, а я, як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходить, я собі вставала тихо, що болить, мене питали, але я не признавала. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Ой, дівчатонька, сьогодні ж свято, та ще й не одне ж.
День козацтва, день захисника України.
І свято Покрови, пречиста, свята Покрова, козаків покровителько і наших звичаїв хранителько. Молюсь тобі, Богородице мила, щоб славою країну ти покрила, як землю багрянцем діброви, щоб ворог її не зборов. Даруй доброту і любов, візьми нас під свій материнський покров.
Вона усе на світі може, поправить вчинки і слова, у ризи вдягне образ Божий, догляне вольності права, і зцілить рани і образи, одягне в золото ліси, і усе покриє, всіх розважить і сповнить, що б не попросив. Свята Покровонько, як мати, ти нам дитинство зігрівай, і українську нашу хату, і наш веселий рідний край.